У маршрутках Дніпропетровська знизять вартість проїзду до 4 гривень. Таке рішення прийняли під час засідання виконкому міської ради. Щоправда, новими тарифами нас обіцяють порадувати трохи пізніше, після офіційного оприлюднення документу і укладання нових договорів із перевізниками.
У міській раді прийняли рішення: мешканці мають їздити в маршрутках по 4 гривні, адже вартість палива вже знизилася після стрибка долару, а тарифи залишилися такими ж високими. Щоправда, перевізники з таким положенням справ не згодні. Проте перший заступник міського голови Анатолій Крупський рішення, покликане полегшити життя городян, відстояв.
Прошу голосувати за, проти, утримались, приймається. Шановні дорогі, порозуміємося. Ми з вами партнери, ми вас поважаємо, будемо працювати.
Пан Крупський зазначає, перевізники мають право оскаржити рішення в суді, проте він сподівається на порозуміння.
Когда это было необходимо для перевозчиков, когда цена на топливо была 23-24 гривны, городская власть пошла навстречу перевозчикам, установив такой тариф. С другой стороны, когда цена на топливо понизилась, сегодня дизтопливо стоит 17 гривен, наши обращения к перевозчикам не возымели положительной реакции.
Вартість проїзду в 5 гривень залишиться лише у транспорті, що їде на далекій відстані. Для всіх інших маршрутів ціна становитиме 4 гривні. Поки перевізники звикають до нових умов, мешканці міста радіють лояльним тарифам.
Я работаю на зарплату, и для меня, собственно, общественный транспорт является показательным. Поэтому, то есть, как бы, чем ниже там проезд, тем нам лучше.
Ну, для меня все равно, я льготник, пенсионер. Ну, а для других, сейчас же знаешь, какая у нас система. Ни денег людей, ни работы нет. На что жить? Вот и экономить надо на этом хоть.
Я являюсь студентом, и мне это намного удобнее будет в финансовом плане.
Дешевле, экономия.
Просто перевозчики говорят, что для них это может быть убыток, и они вообще могут остановиться.
Ну, мне кажется, что перевозчики лукавят, что ли, наверное, потому что, мне кажется, у них более чем заработки хорошие. То есть бензин падает, почему бы чуть-чуть и не опустить?
Олена Бездомна, Володимир Позняк, новини 9 каналу.